Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати відправлять Україні «Петріот», а також іншу техніку. При цьому в західних ЗМІ розходиться інформація про те, що саме мав на увазі президент США. Однак ЗМІ пишуть, що йдеться про ракети до «Петріот», інші, що йдеться і про самі системи П П О. Ще низка ЗМІ пишуть, що Трамп мав на увазі і ракети, і самі зенітно-ракетні комплекси. Глава Білого дому не назвав точну кількість «Петріотів», які планує відправити в Україну. Однак він заявив, що Євросоюз відшкодує Америці їхню вартість. Нагадаємо, що на цьому тижні Трамп також планує зустрітися з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, щоб обговорити Україну та інші питання. Під час
Ми збираємося надіслати Україні різні дуже складні військові засоби. Європейський Союз заплатить нам за них сто відсотків. І саме так ми хочемо. Коли ми надсилаємо обладнання, вони відшкодовують нам за нього витрати. Хіба це не звучить добре? Так мало бути давно. Я ще не узгодив кількість, але вони певну кількість матимуть, бо їм потрібен захист. Ми нічого за це не платимо, але ми надішлемо. Це буде наш бізнес, і ми надішлемо їм патріотів, які їм конче потрібні. Бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Тож тут є невелика проблема. Мені це не подобається.
Під час телефонної розмови третього липня Володимир Путін заявив Дональду Трампу, що в найближчі шістдесят днів планує чергову ескалацію на сході України, щоб вийти на адміністративні межі областей, які Путін вважає своїми. Про це повідомляє видання «Ексіос» із посиланням на джерела. Президент США сказав президенту Франції Макрону, що очільник Кремля хоче забрати все це. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп заявив, що надійшли Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот», заявивши, що вони необхідні Києву, адже Володимир Путін гарно говорить, але потім ввечері всіх бомбить. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем сказав, що Трамп дуже розлючений на Путіна. Грем очікує найближчими днями рекордного постачання зброї для захисту України від російської агресії. Натомість Німеччина не надасть Україні більше систем «Петріот», адже там їх залишилося лише шість. Міністр оборони Борис Пісторіус розповів, що дві системи держава надала Польщі, а щонайменше одна недоступна через обслуговування або навчання. ФРН уже передала Києву три з дванадцяти своїх систем «Петріот». Шість – це справді занадто мало, особливо з огляду на цілі НАТО, яких ми маємо досягти. Ми точно не можемо передати більше, сказав він. Пісторіус додав, що обговорить з головою Пентагону закупівлю Берліном двох комплексів «Петріот» у США, щоб передати Києву. Він зазначив, що Німеччина не надаватиме Україні свої далекобійні ракети «Таурус».
Одна людина дістала поранення через ворожу атаку на Полтавщині, повідомив керівник військової адміністрації області Володимир Когут. Росіяни пізно ввечері спрямували по регіону ударні безпілотники. Внаслідок вибухів також пошкоджені три житлових будинки. Росіяни поранили жінку на Запоріжжі. Вона потрапила під ворожий обстріл у Пологівському районі, повідомив керівник області Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по регіону. Під атакою авіації, градів, артилерії та Б П Л А опинилися десять населених пунктів. Відомо про руйнування приватних будинків, гаражів та автомобілів. Троє людей постраждали через російську атаку на Дніпропетровщині. Ворог вночі випустив по регіону щонайменше десять ударних Б П Л А. Про це повідомляє влада області. Поранені жителі Дніпровського району. Це дві дівчинки тринадцяти років та чоловік. За життя останнього борються лікарі. Внаслідок вибухів зайнялися три будинки, гаражі, господарські споруди та ліс. Знищені сім автівок. Одна людина загинула, ще дев'ятеро постраждали через російські обстріли на Сумщині протягом доби, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували кілька громад у регіоні. Серед постраждалих двоє медиків, які рятували, рятували пораненого під час евакуації. У них гостра реакція на стрес. Окрім того, до Київського опікового центру доправили двох жителів Шостки, які два дні тому потрапили під ворожий удар. Вони у тяжкому стані. Протягом минулої доби відбулося двісті дванадцять бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найгарячіший напрямок – це Покровський. Там за добу відбулося майже сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Лиманському, Торецькому та Новопавлівському напрямках сумарно відбулося майже сімдесят атак. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках українці-оборонці відбили п'ятнадцять атак росіян. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося вісім боєзіткнень. На Куп'янському та Придніпровському напрямках сили оборони зупинили по сім спроб агресора просунутися вперед. На Сіверському та Краматорському напрямках наші захисники відбили по п'ять штурмових дій окупаційних військ. На Оріхівському напрямку ворог двічі проводив наступальні дії. Нью-Йорк Таймс випустила репортаж із Курської області, під час створення якого журналістку супроводжували бойовики чеченського підрозділу «Ахмат». У Ем Зе Ес України випуск цього матеріалу назвали найдурнішим рішенням. У своєму матеріалі авторка описала позицію місцевих та поспілкувалася з військовими «Ахмату», які, як пише журналістка, боролися за повернення території, буцімто допомагали з евакуацією в тому районі. Водночас у репортажі не пояснюють причини початку Курської операції та загалом майже не висвітлюють українську позицію. Речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий відреагував на цей репортаж газети.
Той, хто вважав за розумне писати репортаж разом із російськими воєнними злочинцями, ухвалив найдурніше рішення. Це не баланс і не інша сторона історії. Це просто дозвіл російській пропаганді вводити аудиторію в оману. Сумно бачити, як маніпуляції на рівні Дюранті повертаються до Нью-Йорк Таймс, написав Тихий. За минулий тиждень Росія випустила по Україні понад тисячу вісімсот дронів, тисячу двісті авіабомб і вісімдесят три ракети. Про це на офіційних ресурсах повідомив президент Володимир Зеленський. Росіяни посилюють терор проти міст і громад, але сили П П О демонструють ефективність, особливо результативні дрони-перехоплювачі. Завдяки їм збиті сотні шахедів за тиждень. Кожна зустріч із міжнародними партнерами цього тижня була про масштабування цієї технології, наголосив Зеленський. Україна очікує на сильні рішення С Ш А, Європи, Великої Сімки та всіх союзників. Українські підрозділи продовжать знищувати окупанта і робити все, щоб перенести війну на територію Р Ф. Зокрема, готуються нові далекобійні удари. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також він додав, що Україна буде відповідати незмінно жорстко і на кожен російський удар по українцях. Зокрема, головком доповів про цілком справедливе знищення російських убивць, які забрали життя однорічного хлопчика на Херсонщині, поінформував Зеленський. Нагадаємо, вчора в Генштабі Збройні сили України офіційно підтвердили, що українські військові вистежили та ліквідували російських операторів Б П Л А. Йдеться про тих окупантів, які дев'ятого липня цілеспрямовано вбили в Херсонській області однорічну дитину, спрямувавши безпілотник на приватний житловий будинок. Авіатроща в Британії. В аеропорту біля Лондона розбився невеликий бізнес-джет. Повідомляє про це Reuters. Це сталося невдовзі після зльоту. За попередніми даними, літак прямував до Нідерландів. На місці інциденту піднявся стовп густого чорного диму. Поліція евакуювала гольф-клуб і регбійний клуб, що були розташовані поблизу місця аварії. Також після інциденту аеропорт скасував чотири пасажирських рейси. Інформацію щодо того, скільки людей було на борту літака, поки не оприлюднили. Масові заворушення спалахнули в Іспанії. Вони розпочалися після того, як невідомі іноземці побили місцевого пенсіонера. Кілька молодиків, імовірно, вихідці з Марокко, виклали відео злочину в мережу. Після цього одразу в кількох регіонах люди вийшли на вулиці з вимогою покарати винних. Сталися масові бійки та сутички демонстрантів з поліцією. Місцеві медіа повідомляють про затриманих та постраждалих. Правоохоронці закликають громадян не піддаватися емоціям та уникати участі в конфліктах. Уряд Іспанії офіційно ситуацію не коментує. Триває розслідування нападу на чоловіка.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.